І ще одну українську книжку презентували у Варшаві. Це історичний роман «Алхімічний діарій» Остапа Українця. Твір замаскований під книгу рецептів. Утім, мова в ній не лише про споживання їжі, а й про усвідомлення і розуміння історичних подій та релігійних конфліктів. У Варшаві книжку презентував сам автор. Алхімічний діарій переносить читача у 17 століття до Галичини після повстання Богдана Хмельницького, у період, коли Росія вже починає інтенсивно впливати на Україну. Зенон Бровар, кухар єпископа Шумлянського, спостерігає, як його патрон, запеклий оборонник православ'я, зрештою переходить до унії. І навколо нього, здавалося б, маленької людини стрімко розгортається історія і збільшується світ. Герой шукає відповіді на виклики часу і показує, як приготування їжі допомагає відчувати контроль над своїм життям. Схожі події переживають українці і зараз.
Ну, війна – це завжди колапс звичного і зрозумілого. Це завжди потреба з того, що тобі залишається, перестворювати, перезбудовувати щось нове, що тебе триматиме і підтримуватиме тут і зараз. Кулінарія, ну, вона в дуже банальному, простому побутовому сенсі про акт творення. Це дуже проста, магічна в найантропологічнішому сенсі цього слова дія, яка дозволяє нам відчути контроль над самими собою, над своїм світом, над своїм життям. І, зрештою, найбільш така об'єднавча річ в українській культурі до сьогодні – це кутя, як мені здається. Мало що об'єднує людей, дає оце відчуття кола своїх так сильно, як спільне споживання куті.